Всім привіт! Прийшли сьогодні на копанку з Павлом. Он він сидить, тут не захотів. Захотів он там далі бути. Каже, щоб в тіньку. Поки нічого не ловиться, щось раз клюнуло на цей поплавок. Сьогодні на дві вудки, он він перекидує. Нічого він поки не може взяти. Сьогодні не прикармлював, риба, видно, он ходить по версі скрізь по всій копанці. Трохи підождем. Мав до себе на копанку йти. Але вона заросла, треба чистити. Пліточка вся зверху он ходить. Павло там теж он знімає. Он не клює. Один маленький поплавок, погано видно ось. І один здоровий так. Не хоче плітка на червак брати. Он він знов перекидує. Щось не може закинути. Он він окунчика якогось вже взяв. Він на одну вудку сидить, кидає там раз за разом. Знімає пряму, мабуть. Пішов так на мілке в тіньок. У мене тут щось не хоче зовсім клювати, потрібно опариш може брати, якесь тісто. Здорової риби не видно, що по версі ходила, мабуть, на дні он, пліточки тільки. Пташка пролітає, риба ховається. Ось перейшов до Павла, тут ще дядько з нами був на копанці.
То моя машина.
Він на щось ловив там. Я його спитав, але не поняв. Він далі був. У нього пліточки клювали, штук 5 взяв при нас, Павло нічого не зловив, так і толково сидить.
Воно, мій улов, десь там є ще він. Чи нема вже?
Десь окунчиків повикидував.
Нема. Нема, поплив.
Риба он ходить зверху, так в тіньочку прийшов до нього, ще трошки посидим. Він щось співає там доволі.
Що співає?
<laughs> Щось він червоний такий сьогодні, не знаю, може чимось заболів.
Чи що? Ти що, вуха? В тебе клює.
Каже, що клює, буде розказувати, да.
Мухтар.
Він такий мухтар червоний. Тут не хоче клювати, може треба було на тому місці бути.
Малий китів. Малий Мухтар.
Що ти ще розкажеш?
Нічого.
Боїться камери.
По-любому.
Он в мене почало клювати зараз.
Ну, черепаха лізе.
Да, он з тої сторони черепаха, не знаю, видно чи ні. Вон видно, ну камера розмита, починає там показувати. Павло не виспався щось.
Бухав цілий день. До тьолочок. Таке.
Та він позвав на копанку, каже, приходь, вам скучно. Що таке, чи ти чвакаєш?
Що ти хочеш?
Щось чвакає.
Васька. Бенчик. Васька Бенчик. Ну, речь.
Он так червака вдіває, ну покажи фірміну.
Секрет.
<laughs> Закинути не може з першого разу.
По-любому.
Така з ним рибалка не цікава, сам було краще, тут учора хоч плітки клювали.
Конечно. Як ходить плітка, є має.
Пліточка ходить.
Зараз я на кіло візьму, а ти сиди там.
Ось. Він хотів екран і каже, давай на екран, на фатки, кажу, то що тут ходити?
На, ну.
Давай на вудку, ти хоч він взяв так одну, то б він знов тут перебіг би екранами вибивав.
Чого ти шипиш?
Странноватий такий, ну нічого, нормально.
Чого ти шипиш, Санька?
Плітка як ходить по копанці. Чомусь не клює, потрібно опариша взяти, будемо колись приїхати, може на тісто, бо на черв'як вона і в тому році не дуже, а на опариш гарно клює. Ось видно карасик маленький ходить, не пліточка навіть.
А плітка?
Ні, видно, де плітка, де карась.
Не, я сказав.
Павло не розуміє, що плітка довша трохи, як карасик.
Тут плітка вже знакома. Щось клює, ну йо-моє.
У нього покльовка, зараз витягне. Давай сюди. Зараз цього окуня заберу котові. Ось такий окунчик. Заберемо котові, Павло його все одно придушить і викине. Хай кіт з'їсть, там старий кіт є, любить рибу.
Який любить рибу. Я люблю рибу.
Павло такі окунчики теж любить, хай їсть сирими. Такий окунь. Десь до пів кіла. Це його карась той, що він казав, на кіло возьме.
На. На.
Потім ще включу, зараз подивимося. Ще хвилин 10 та й будемо йти, мабуть. Уже все одно нічого не клює без прикормки. Посеред дня жарко, карась, мабуть, не буде тут брати.
Тягни, в тебе знов клює.
Що клює, ти що не бачиш?
Він добачає трохи, каже.
По-любому, то плітка б'є по річці.
Ось ще посиділо, в нього більш ніяких покльовок нема, щось скавчить.
Що ти хочеш?
Он так вудку поставив, щоб до води не торкалось. То він не понімає, рогачі якісь шукає, десь буде йти. Зараз до річки піду.
Зараз прийдемо по доріжці, що там.
Вон він бігає, то вже будемо змотуватись помаленьку, йти додому. Вон черепаха одна злякалась, втекла. Ось його портфель. Він тут мав ловити сидіти, але йому кажу, в кушерові прямо на мілком. Он щука здохла, диви, Павло, щука здохла. Диви, щука.
Де?
Воно від річки, диви, з тої сторони щось.
То палка, думаю.
То щука.
То палка.
Он мертва щука, а він не бачить.
То палка.
Ти що, дуралей, то щука.
Яка то щука?
Може, електровудкою хтось бив, приходив. Перейди на той бік, то щука. Там видно посередині і біля голови.
То палка.
Он Павло водою кидає.
То палка.
<laughs> Доказує, що палка, я зразу бачив, він не добачає трохи, думав, що щука в натурі бігти хотів. Тут мульга ходить, зараз він піде палку забере.
Піде, піде, воно тут і буде ця палка гнити.
Він так боїться переходити об дерево. Мульгичка ходить на річці, дно видно теж. Тут води майже немає. Сантиметрів 5-8. Мульгичка ходить, не знаю, видно чи ні на камеру так. Вон там якісь покльовки, він щось бігає туди-сюди. Будемо вже змотуватись. Кльову такого не буде. Вон голуб полетів, там сидів біля труби. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, де знімати відео. Всім пока.